Привіт, мої ріднесенькі підписчики, гості мого каналу, надіюсь, майбутні підписчики. Сьогодні в нас мова піде, дублюючи відео про мастит, так як я його зняла чотири місяці назад, і більшість людей його не бачить. І взагалі я збиралася перезняти і трохи підкоригувати його. У нас десять годин йшов ливень, а це, слава Богу, вітерець, дуже хорошо, корови відпочивають, тому що дуже була спека неймовірна, дуже мучилися, як тварини, так і люди. Ну добре, розпочнемо. Почнемо з того, звичайно, з головного. Якщо є можливість здати молоко на аналіз, щоб узнати проти, які ліки нам колоти проти маститу, як, яка там бактерія завелась, це було б, звичайно, ну, дуже-дуже хорошо. В більшості випадків, дев'яносто дев'яти випадків, можливості такої немає. В мене є, я пропоную два варіанти лікування. Не нав'язую, наголошую, а ви робіть, як знаєте. На рахунок ще народних методів. Скажу вам чесно, зараз в наш вік, в це время, народні методи не діють. Хоча мені одна людина писала в коментарях, що я лічу народними методами і вилічується. Я вам скажу, хіба ви залічите, можливо, ви знімете якесь запалення, але воно перейде в хронічну форму і виліться вам набагато, набагато тяжче. Якщо ж ви полюбляєте народні методи, все можна в комплексі лікувати. Значить, я пропоную два варіанти лікування для тільних корів і не для тільних корів. Скажу зразу, як це не прикро звучить, дуже подобаються в дії ліки не українського виробництва. І так, корова не тільна. Корова не тільна. Лікуємо амоксициліном п'ятнадцятивідсотковим. Я користуюся чешським виробництвом або холландовської компанії Біоцилін сто п'ятдесят. Він взагалі мені дуже подобається. Мені подобаються в дії всі ліки, випущені холландовською компанією. Я користуюся вітаміном Інтровіт і, ну, багатьма ліками. Інструкції дивіться самі. Я не завжди пам'ятаю кожну, кожні ліки по інструкції. Ну, скажу зразу, якщо навіть там раз у сутки або раз у двоє суток колиться, то краще при маститах, як перевірено практикою, при маститах краще перві два дні колоти по разу в сутки, мунятка, по разу в сутки, а потім уже через сутки, через двоє, не пам'ятаю точно.
е, сроки лікування. Це значить, корова не тільна, е, молоко до вживання непригодне. І в комплексі е, протизапальне. Завжди протизапальне, тільна корова чи не тільна, воно не впливає на плід. Завжди починаємо в один той самий день лікування. Значить, протизапальне. Я вам зараз скажу е, по ціні і по качеству, щоб доступно було. Е, протизапальне нестероїдне – це кетард, кетопрофен, а, і взагалі дуже хорошо бере хронічні форми маститу, мелаксавет. Ще по дозуванню. По дозуванню зараз ліки хоч і дуже хороші, але завжди беріть от кубиків на два мінімум, коліть більше від ваги вашої корови. Так, добре. Це ми пройшли. Хочете в комплексі, е, обмазуйте вім'я, що ви там, що ви там робите, це все взагалі дуже добре буде. В комплексі це все добре. Так, коли корова тільна, тут зовсім друге лікування, тому що таких антибіотиків сильних не можна. Тому що і викидні можуть бути, ну, не потрібно воно. Єсть, мені подобається антибіотик в дії. Раніше мені подобався цифур, але зараз він не діє. Не діє. Так що беремо цефтіоклін. Цефтіоклін. Хоча написано там очікування нуль днів. Ну, дуже багато людей на цей рахунок споряться, що не може бути антибіотик нуль днів очікування. Ну, якщо ви так боїтесь, ну, добу можна переждати. Я, наприклад, я п'ю молоко, я не боюся, ви дивіться, як хочете. І також протизапальне, кетард, кетопрофен або мелаксавет. Значить, цефтіоклін колемо двадцять кубиків п'ять днів, кетард, кетопрофен або мелаксавет п'ятнадцять-вісімнадцять кубиків, в залежності від ваги вашої корови, три дня, не більше трьох днів протизапальне колемо. Так само і коли корова не тільна. Антибіотик колемо е, до п'яти днів, нестероїдний, нестероїдний протизапальний тільки три дня колемо. Далі доколюємо сам антибіотик. Ще на рахунок, ну, монятко, не хвостом, хвостом мели мене. На рахунок ліків, які вводяться всередину в дійку, антибіотики.
Я вискажу свою думку, ви робіть, як самі знаєте. Мені вони дуже не подобаються, в мене був гіркий опит. Стикнулася, я зіткнулася з цими ліками і пробувала лікування. Це ще давно-давно, бо нас не було, коли, коли я не лічила ще корів, не було кому лічити. Що мені совітували в аптеці, те я і робила. Ну, в принципі, так, як, так як і у вас. Ну, не треба битися, мунятко. Що я скажу, там є антибіотик, антибіотик уже по умолчанню він присушує дійку. І от я поприсушувала одній корові дійку і другій корові дійку. І, і доїться вона взагалі там на четверту частину. Так що, ну, ви дивіться, як хочете, а я, я такого не роблю. В принципі, по маститах в мене все, нічого сложного немає. Ну, які взагалі під кінець нашого відео, щоб не знімати двадцять відео на день, так як немає часу, вибачте, знімаю дуже рідко відео. Так як часто стали проходити дощі, буде скоро фітофтора на огородах. Я сьогодні скупилась, поки була в місті, в мене базари закінчилися, а скупитися я можу в магазині «Садогород» тільки в місті. Зараз покажу свої покупки. Так, у нас пройшло аж чотири дощі, так як бризкати в мене не було чим. А почну спочатку. Якщо вам хтось совітує обризкувати тим чи іншим від фітофтори, там, помідори, огірки, а вони лежать на землі, даже, ну, не, не треба портить, переводити гроші і переводити свій час. Тому що вони, торкаючись землі, заражуються знову. Це безполезне діло, як шукати чорну кішку в темній кімнаті. Е, так от, в тому році в нас була така сама погода, і в нас із села, мабуть, три чи чотири двори всього були помідори. Ну, і, і мій, звичайно, двір туди входить. Це в тих, кого були підв'язані. Яким вони способом підв'язані, куди вони підв'язані, красиво, некрасиво, без різниці, аби вони тільки не торкались землі, особливо коли дощова погода. Коли погода не дощова, як раніше в нас літа були, взагалі це було без проблем. Зараз це дуже проблематично, люди навіть ні одного помідора в тому році не спробували все без грядки, повитягували все, все чорне було. Я зараз покажу, чим я користуюся. Ну, звичайно, фітофтора бажано після кожного дощу. Це я що я вам скажу, після кожного дощу. Ну, якщо дощі малесенькі, то нічого страшного.
Можна не бризкати, а після кожного великого дощу, особливо коли в нас десять годин оце пройшов дощ, е, треба бризкати. Хоч вони і підв'язані, і замульчовані. До речі, як ідуть дощі, мульча перетровлюється дуже-дуже швидко. Дуже був великий слой мульчі, дивіться, все воно пішло у підкормку, треба мені подокладати. Так, помощник, ти мене зараз перечепиш. Зараз скажу, що я купила. Користуюся біологічними препаратами. Ну, сьогодні купила е, фунгіцид. Це Ридоміл. Я ним тільки всього раз побризкаю, бо сроки очікування в нього чотирнадцять днів, а помідори з такою погодою, тим більше вони в мене середні й середньопізні. За дві неділі вони не поспінуть, так що я вспіваю. Ну, в тому році я ним не бризкала, я користуюся тільки фітоспоріном. Це біофунгіцид, біологічний препарат, особливо як купляю таку пасту. В тому році мені хватило на весь сезон і навіть на одне оприскування в цьому сезоні осталося. Оце чим я обробляю. І завжди, ага, якщо у вас якісь шкідники, також мені дуже подобається в дії біопрепарат проти шкідників. Це бітоксибацилін. Також він не шкодить ні людині, ні рослині, ні бджолам. Е, завжди, як оприскую, <clears throat> е, ніколи не кидаю один препарат. Завжди два-три, щоб все в комплексі йшло. Добавляю завжди, щоб я не бризкала, троянди, огородину, бурштинову кислоту. Вона стимулює ріст рослини, бутонізацію, ну, прискорює процес плодоутворення, збільшує врожайність, збільшує дуже імунітет до цих всіх хвороб. Завжди кидаю. Така пачечка в таких магазинах спеціалізованих, це на десять літрів води. Завжди кидаю. Дуже класна річ. До речі, при такій погоді, як оце в нас в тому році перевірено. Дуже класна штука, і коштує воно навіть у Аврорі є. Копійки коштує. Ну, борна кислота, я думаю, вже всі знають, для чого помідорам. Ну, не кожен раз нею обризкувати треба. Це активізує цвітіння, сприяє запиленню, активує також імунітет, збільшує врожайність. І завжди беру, є хілати, це мікро, мікроелементи, є там одного виду, а я беру мікс хілатів. Вони також коштують, ну, ну, взагалі недорого. Тут великий комплекс, склад мікроелементів, також збільшує імунітет рослини. Оце, наприклад, я буду сьогодні бризкати. Ну, оце Ридоміл я перший і останній раз в цьому році побризкаю. Оце я буду сьогодні оце використовувати. Я буду хелатин використовувати, я буду бурштинку і борн. Оце все в один оприскувач на десять літрів. Все.
А ну щось як прилипач. Можна сироватку, молоко, можна грабину моющого средства. Оце в мене все піде сьогодні. Огірки я пересаджувала, бо були вони вже здорові, довго не сходили, зразу говорю. Ну, зараз діло пішло. Я вже говорила, що тут ключове слово, щоб вони зійшли. А далі я їм, в них вибору немає просто. Наташа все зробить. Так, буду завтра вибирати часник. Буду вибирати часник і пролю цибулю. Пролю цибулю якимись калієвими составами, так само, як я пролила часник перед збором, за тиждень до збору. Що калій дає? Калій е, бере всі поживні речовини, всі соки, які є, і несе їх до плодів. Плоди в даному випадку у нас тут. І моментально, буквально за тиждень, ну хай днів, може десять, не буду брехати. Вчора думала вибрати, але не виберу. Пожовтіло все. Буду вибирати. Також є нюанси там по вибиранню. Якщо цікаво, я зніму відео. Пишіть коментарі, можливо, хтось щось знає. І буду проливати цибулю. Також, ну, купила сьогодні, є калієва селітра, ну, селітра не потрібна, монофосфат калію взагалі найкраще. І ще скажу, е, проливка калію дуже сприяє е, хорошому лежанню, зберіганню е, овочів. Ну, це все завтра. Сьогодні я вже по часу не встигаю. Мені треба обризкати це. Сьогодні в мене останній базарний день, говорю, і вже скоро виганяти корів впасти. Що, котусики мої рідненькі, кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментарі, можливо, у вас щось, ну, своє є, свій погляд на це бачення. Я завжди вислуховую критику, я сприймаю завжди позитивно, ну, кроме грубіння, звичайно. Підписуємося, жмемо на дзвіночок, у нас буде дуже-дуже багато відео цікавих. До речі, готую новий рецепт сиру, так що далі все буде. Ми вас кріпко обнімаємо, цілуємо, любимо. Всім пока!